Доброго всім дня, гарного настрою. Я сьогодні не дуже настрій, по крайній мірі зранку, бо спало чогось погано цієї ночі. Погода в нас хмарно, але дощу не було. Так як обіцяли нам грозу зранку, то не було, а дощику потрібно нам. Все сухе. Треба, щоб трішки полило щось і. Там он такі хмари, але дощу немає. Я вчора газон поливала і квіти. Думаю, все-таки полю, може, зірву дощ. Та ні. Мабуть, його й не буде. То вже туди хмари, якщо пішли, вони, мабуть, не сюди йдуть. А можливо, побачимо. Можливо, щось трішки й капне. Тому що завтра у нас вже 22 градуси тільки тепло. Ще сьогодні буде там тепліше, а потім знов, вірніше не знов, а похолодає 22 градуси, то вчора було 30, сьогодні 28. Це значить, що виясниться, хмарки ці пройдуть і буде ще тепло сьогодні. Треба пройти малинку знов пообривати. Ось до нас гість прийшов. І куди він, цікаво мені знати, йде? Там же забор, там глухо, наглухо все закрите. Він кудись іде. Гляньте. Куди ти йдеш, а? Маленький. Куди ти чимчикуєш? Якийсь такий невеличкий. Куди він зібрався? Кругом все закрите. Куди він хоче вибратися? А там ще й он річі. Зараз його як побачить, теж такий. Ось у нас уже сонце, крапнув дощ, там кілька крапель, і вже сонце, і дуже жарко. А я наламала ось качанів, думала вчора, а потім передумала, вирішила, що сьогодні приїде Коля і приїде племінник чоловіка Вася. Та думаю, може, вони з'їдять якогось качана, не знаю, Вася чи їсть качани, чи ні. Ну, качани такі здоровенні є. Це сестра прислала насіння. Я не знаю, який сорт назви. Ох, і Качан. Ось такі, бачите, які гарні. Є й менші, ну є й такі ось. Не знаю, наче ще з придушею, то молоденькі, ще не старі. Думаю, обламаю, бо багато тут в мене на столі ось ціла купа. Що за сорт, не знаю, було в двох пакетиках жовте насіння і біле. Сестрі вона вислала й мені. Назви немає, ну, так що не знаю, що за сорт, і думаю, що це якийсь гібрид. Такі великі, що не можна здерти цю шкуру з них. То смачні качани, вже три рази варили, довго вони були молоді, а це різко почали спіть. Ну ось це як з Наташою рвали минулий раз, то так розкриваємо, дивимося, чи вже можна його виламувати, чи ні. І тут, де було відкрите, оце тако, але я ножем тако зріжу, та й буде нормально. І знаєте, що помітили? Спочатку Наташа мені сказала, що обламували з неї качани, вона так на руку на оберемок взяла, ще була в топіку, до живота тут притулила. І принесла, положила, почала чистити і каже, що так почало чесатися ці місця, де доторкалися качани, якась алергія. І зробилося там, де торкалися, прямо червоне таке. То вона чимось там мастила. А я зразу, в мене наче було нормально, а потім я пішла також наламала і так само на руку взяла. І в мене тут на руці все зробилось червоне і також чесалося. Це просто тільки торкнеться. Це не то, що там навіть якийсь сік попав чи що. Але я, правда, пішла і милом, з милом гарно швидко водою змила і перестало чесатися. Так що це таке, ще якась алергія. Насіння не знаю, чи на насіння його збирати, бо більше всього, що це гібриди якісь. А з гібриду воно не буде вже таке, як перше це. Так що не знаю. Гарні такі, бачите, жовтенькі, красиві качанчики. І якраз такі хороші, ще м'якенькі. Я багато так наламала, тому що постаріються, то не знаю, звару частину, а частину попробую десь в морозилку пристроїть. Або не влізе, то треба комусь, може, запропонувати із сусідів, може хтось зварить. Подивлюся. Бо багато я не буду наварувати, одну каструлю таку велику звару, нам вистачить. Ну, подивлюсь, можливо, і в морозилці ще там трішки на раз заморожу. Там ще й молоді є. Але ті собі нехай стоять, вони підростуть, тоді можна буде ще наламати і Зараз, бачите, є спеціальні сорти, ці, що варити. А раніше, не знаю, садили собі звичайну кукурузу, наламали, наварили, і також була вона смачна. Зараз вже дуже багато цих всяких виведено сортів, гібриди ж. У нас ще була, мама завжди садила кукурузку, таку невеличкі качанчики, можливо, хтось також садив, що на попкорн. Ми самі робили, її на сковороду налузували, насипали, кришкою накривали і налопало, їли попкорн свій домашній, не куплений. Да, це такі качанчики, я вам скажу. Але отам, де відкрили, ось опять знов тут попало, бачите, то ще й жучки якісь заводяться. Обрізаю. Тут у мене ще це все качани, бачите. Ось такий здоровенний. Також відкрили ось. Минулий вихідний ще був молодий, а на ці вихідні якраз уже такий, як потрібно. Качанчик. Внук дуже любить качани. Та нехай їдять, звару, нехай їдять. З'їдять, то, можливо, ще звару там через пару днів. Обіцяють нам на день, на 2 години дощ і ввечері дощ, казала Наташа. Дивилась прогноз. Ну, не знаю, якщо він буде такий, як і рано, то все рівно, що його не було, того дощу. Пустився, такий наче рясненький, зразу й перестав. Не знаю, чи минута, хвилину він йшов, чи не йшов хвилину. Навіть, щоб сказати, ну, легеньку росу тільки зробив. Ось виламала, то ще й, наче трішки молоденький. Але нічого, з'їсться. Це ж качани пообламувати, а тоді ця кукуруза, вона така гарна зелена. Не знаю, чи є тут у нас недалеко тримають корів люди. Треба буде спитати, можливо, їм коровам віддати цю кукурузу. Нехай люди згодують скотині. Бо ми не палимо бур'ян, ми все складаємо на гноярку. Ну, а кукурузиння таке. Ну, якщо вже не візьмуть, не скажуть, що не потрібно, то будемо якось сікти, може, посічемо на цю, А те, що ми січемо гілляки, оці ж гілля, щоб топити, то висушимо, пересічемо та спалимо у грубі та й усе, що робить. Але я думаю, що люди не відкажуться, корови з'їдять. Така гарна зелена кукурудзка. Чого її не згодувати? Я думаю, що раніше в нас було також, то ми віддавали людям, забирали коровам. Так, це вже на каструлю в мене є на велику. Оце ще ось оці перечищу, то це вже буде в морозилку. Я просто є, що в духовці, в фользі печуть, там в мікрофильовці. Я в каструлю складаю, прикладаю, отако беру ці коси, трішки листя тако зверху прикладаю, солю, водичку і все, й вару. А потім діти вже там собі як хочуть, якісь добавки, то вони там собі гарячі можуть маслом помастити, можуть присолити, якщо мало солоне, можуть ще там щось собі придумувати, хто що любить. А так я просто вару та й усе. От. Дуже гарні качани. І смачні. Я не їм, бо в мене проблеми з шлунком, то я не їм качанів. Але діти кажуть, що дуже смачні, такі солодкі, аж сорт такий. Ну, це спеціальні ці сорти, щоб їсти, варити їх. То вони такі, наче солоденькі. Я якщо і пробую, то спробувала, розжувала і виплювала. <laughs> Не їм. У мене мій желудок не сприймає таку їжу. Так що таке. Зараз дочищу, те поставлю варить, те наварила вже качанчиків. Такі, бачите, які красиві, жовтенькі, великі, солодкі, прямо дуже смачні качани. Нарешті на вечір пішов у нас дощ. Капало, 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 по 5 капель. А тепер це вже ось поливає. Надіюсь, що він хоч трішки пройде довше і поллє. Тут ось вже калюжки стоять. Вітру немає, такий рівненький, гарний дощ іде.
Нехай йде. Я вже думала, що не буде. Його хмари обходили, обходили нас стороною. Але йде гарно. Ну, наче затягло так небо, що не повинен він перестати зразу. Я думаю, що трішки він пройде, хоча вже, бачите, притихає. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.